Доброго ранку, діти! Доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо вам ми здоров'я й добра. Малята, відгадайте загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діточок зветься просто дитсадок. Молодці! Дитячий садок – це місце, де ми вчимось гратися, спілкуватися та дружити, щоб усім було комфортно та безпечно. Потрібно знати для цього і дотримуватися правил поведінки. Це допоможе нам бути чесними, ласкавими і щасливими. Пропоную вам пригадати ці прості правила. Вранці прокидайтесь вчасно. Зробіть зарядку та в садочок поспішайте. Прийшовши зранку до дитячого садочка, не забудьте привітатися з дорослими та дітьми. Вранці не треба плакати та кричати, треба спокійно маму відпускати. В садку слухайтесь вихователя у всьому, не порушуйте режим. На занятті не заважайте іншим. Один говорить, інші слухають. Якщо хочете приєднатися до гри, спитайте дозволу у друзів. Не ламайте іграшки. Після гри приберіть іграшки на свої місця. Не можна ховатися від вихователя. На прогулянці не забруднюйтесь. Вмійте грати самостійно. Обов'язково мийте руки. Треба завжди мати охайний вигляд. Не сваріться і не ображайте інших дітей. Якщо когось образили, попросіть вибачення. Діліться іграшками з друзями.
Іграшками треба правильно грати. Ніколи не йдіть з незнайомцями. Малята, запам'ятайте ці правила. Дотримуючись правил поведінки в дитячому садку, ми стаємо щасливими і хорошими друзями. Це допомагає всім відчувати себе зручно і безпечно. Пам'ятайте, що ніжність, дружелюбність і повага – це найкращі риси справжнього маленького вихованця. Тому будемо добрими і уважними один до одного кожного дня. Я дякую вам за увагу. До побачення!